Минулої п'ятниці на строєвому плацу Кримського територіального управління В С П Збройних сил України відбулися заходи з нагоди завершення служби у вітчизняних Збройних силах начальника цього управління генерал-майора Віктора Шевченка. Від колективу слова вдячності зачитав його наступник.
Висловлюю вам слова вдячності за нашу спільну багаторічну та бездоганну службу. Ви пройшли нелегкий службовий шлях від суворовця до генерал-майора гвардії, безкорисливе служіння держави, відданість своїй справи, вміння, знання та досвід постійно слугували зразком у виконанні військового обов'язку. А притаманні вам риси справжнього генерала завжди викликали і викликають повагу всіх співслужбовців, колег і друзів. Так тож, дозвольте у цей хвилюючий для вас день побажати вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, життєвої наснаги, впевненості в собі і своїх силах. Нехай всі ваші сподівання втіляться в життя, а досягнутий вами рубеж стане зоряним часом заслужених успіхів та втілених мрій. Хай вам щастить!
Віктор Федорович має за плечима неоціненний досвід, набутий на шляху від курсанта Суворовського училища до генерал-майора, тому і каже, що на цьому його робота на благо українського війська не завершується.
Я сегодня ухожу и ни грамма не имею сомнения, что тот коллектив, который был со мной одиннадцать лет, научился держать удар судьбы и который завтра сделает очень много для процветания вооруженных сил Украины, для процветания нашей, нашего государства Украины. Служба в системе правопорядка, она непростая, она очень сложная, она требует глубокого анализа, она требует иногда принятия жестких и правильных законных решений, за которыми стоят судьбы людей.
На завершення генерал-майор Віктор Шевченко кожному особисто подякував за службу та подарував кращому працівнику управління шахи. Закінчився захід колективним фотографуванням на згадку.